Ремонтуємо зброю, яка приходить до нас згідно рапортів і згідно того, що здається на склад РАО. Ми їх приймаємо, оглядуємо, проводимо, чистимо, приводимо в нормальний технічний стан, відстрілюємо зброю, потім здаємо або на склад, або віддаємо підрозділам, які нам її привозять. Тобто різні бувають ситуації, починається, як кажуть, з різних речей. Бувають такі, от як ось кулемети приходять згорівші, потім ми їх відчищаємо, віддаємо. Тобто є у нас, як кажуть, волонтери, які дуже допомагають і багато роблять запчастин, яких немає. Тобто у нас проводиться воно у належний технічний стан, потім йде збірка зброї і перевірка її на боєздатність. Тобто, ну, боєздатність ми перевіримо тільки її на полігоні. Але є ще деякі речі, ну, тобто є калібри, так звані. У нас на 5,45 нема, на 7,62, то ці ми можемо калібрами перепровірити, тобто метрологічні, ну, йде цикл, тобто перевірки зброї самої, і тоді можна, як кажуть, вже не відстрілювати, але відстріл дуже приносить, як кажуть, уже 99% показників того, що зброя вона дійсно не буде працювати. Тобто в неї не буде ніяких там неполадок і все остальне. Тобто, ну, в такому ракурсі. Зброя різна, і наша, як кажуть, радянського часу виготовлення, і ті, що допомагають наші, кажуть, партнери, зараз скажу. Ну, тобто, в такому ракурсі. Все практично ремонтуємо, дуже багато вивчаємо деякі зброї, яку ми не знаємо ще, ну, тобто, яка приходить ще, первоначально, яка не попадала до нас. Але, в принципі, у нас не було такої зброї, яка не була відремонтована. Оце ми затащили. Ну, давайте туди поставимо. Проходить чистка зброї. Після того, як вона проходить, проходить огляд зброї, щоб виявити її недоліки і, як кажуть, що з нею зламано, як вона не працює, чи працює, і адекватно вона працює, чи як. Іде огляд, оцінка запчастин, які перевірка всіх узлів зброї, тобто в якому вони стані і в якому вони придатності до, як кажуть, до відстрілу для боєздатності, можна так. Який в неї ресурс, є у нас прибори, і Тільки на допомогу теж волонтери. Частково бороскопом перевіряється ствол. За допомогою потрібно мати голову. <laughs> Логіку якусь, якби трохи, ну, це більш слесарні, як можна, да. Ну, різні є, тут професій дуже багато. Тобто тут і зварювання йде, тут і токарні роботи, тут і слесарні роботи, тут і оптика, і електрика. Тобто не можна сказати, що тут там от тільки ця професія і після неї пішов ти далі. Ні, цього я такое сказати не можу, тут потрібен тут комплекс. Тобто тут всі хлопці, кожен займається різним. Чистки ремонту зброї, перевіряється зброя на полігоні, на працездатність, як вона себе веде, і виявляються недоліки. Тобто, виходить, у нас 20 автоматів ще й два лягло. Тобто будемо ще з ними розбиратись. Тобто, ось такі от нюанси. Тобто,